Надмірно хочеться їсти крейду. Що це таке? Зараз все розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, крейда містить багато кальцію і найчастіше хочеться вживати людям, якого брак кальцію в організмі. Але не обов'язково. Нерідко це буває при порушенні функції печінки, коли кальцій неадекватно засвоюється, або коли порушений взагалі обмін речовин. Дуже важливо здати трансамінази і взагалі зробити У З Д печінки підшлункової в таких випадках. Ще, крім того, може бути дефіцит вітамінів Д, С і Е, які сприяють засвоюванню кальцію. Але пам'ятайте, головне, не їжте крейди, яка використовується майстрами, адже в ній дуже небезпечні луги, які можуть зашкодити вашому здоров'ю. Не їжте